Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам, благодаті, віри, надії, любові та Божих благословінь. Сьогодні дуже багато залежить від дітей Божих тут, на землі, щоб вони були не вспали в молитві, молилися, щоб не відбулося кожне виверження вулканів і земля не загрузла вогненному, вогненну лаву. Біблія – це книга істини, і все написане в ній вірне. Царство Боже дане дітям Божим, тому на них лежить відповідальність поширювати Його слово по всьому світі, рятувати цей світ від смерті та пекла. Святе Писання показує, що всередині землі знаходиться пекло. Пекло реальне. Ісус Христос був три дні і три ночі в пеклі, забрав ключі пекла та смерті, щоб ми йшли, щоб ми не йшли в це страшне місце вічних мук. І єдине спасіння – це Ісус Христос, Його воля Божа та проповіді Євангелія краю землі. Амінь.